Hello everyone, this is level A two, lesson forty-five, The Choice of Words on channel English with Mila. My name is Mila. Ride or drive – їздити. Even though both verbs mean the same thing, but there are some differences. Ride is used for two-wheeled vehicles and animals. Отож, дієслово ride вживається для їзди на двохколісних транспортних засобах або верхи на тваринах. Наприклад, He rides a bicycle to school every day. Він їздить на велосипеді до школи щодня. The policemen ride horses in downtown San Francisco. Поліцейські їздять на конях в центрі Сан-Франциско. Дієслово ride ще вживається, коли ви подорожуєте як пасажир в автобусі, поїзді. Наприклад, I usually ride a bus to work. Зазвичай я їду автобусом на роботу. Фраза go for a ride перекладається покататися. Також відноситься до двохколісних транспортних засобів, тварин, а також покататися у парку розваг. Фраза get a ride перекладається замовити поїздку. Наприклад, In Egypt you can also go for a ride on a camel. У Єгипті у тебе ще буде нагода прокататися на верблюді. Drive is used for four-wheeled vehicles. А дієслово drive вживається для їзди на чотириколісних транспортних засобах і часто перекладається як водити, керувати. Наприклад, John had learned to drive a truck when he was at school. Джон навчився керувати вантажівкою ще у школі. Фраза go for a drive перекладається покататися на автомобілі. Now it's time to practice a bit and put ride or drive in the right place. You can get a ride or drive to the airport online. Ви можете замовити поїздку до аеропорта онлайн.
Ця фраза «замовляти поїздку» використовується з дієсловом ride. Отож, you can get a ride to the airport online. Who gives a driver's license to one who hasn't learned to ride or drive yet? Хто видає водійські права тому, хто ще не навчився водити? Тут водити у значенні керувати автомобілем, отож використовується дієслово drive. Who gives a driver's license to one who hasn't learned to drive yet? I believe that young men who ride or drive motorcycles are spontaneous. Я вірю, що молоді люди, які катаються на мотоциклах, є спонтанні. Тут кататися на мотоциклах. Мотоцикл у нас двохколісний, отож використовується дієслово ride. I believe that young men who ride motorcycles are spontaneous. He invited Susan to go for a ride or drive, but she refused. Він запросив Сюзан покататися в автомобілі, але вона відмовилася. Тут покататися в автомобілі – це фраза, а так як автомобіль чотирьохколісний, тому використовується дієслово drive. He invited Susan to go for a drive, but she refused. Thank you everyone for watching. Please put like and subscribe to this channel. Leave comments if you have any questions. Thank you for being with me. I wish you all good luck. See you soon. Bye.